Вітаю! Сьогодні ми розглянемо ключову тему у будівельній індустрії – роль керівника будівництва. Ми поговоримо про права, обов'язки, відповідальність, а також про специфіку профілю діяльності та розмежування понять, що стосуються будівельного нагляду. Дану інформацію взято з власного досвіду та знань, які особисто отримав, працюючи на аналогічних посадах в Німеччині та в німецьких компаніях. Почнемо. У будівництві ми зустрічаємося з різноманітними термінологіями. Хоча всі вони пов'язані з контролем та управлінням будівельним процесом, кожен з них має свої особливості. Слід зазначити, що фахове керування будівництвом та загальне керування будівництвом охоплюють комплекс послуг, що включають координацію робіт. Виконроб – це особа, що виконує функції керівництва від імені підрядника. Нагляд за будівництвом і нагляд за об'єктом визначають різні рівні контролю за технічними та нормативними вимогами. Старше керівництво будівництвом стосується спеціалізованих задач, наприклад, у сфері інженерних споруд або транспортних об'єктів. Важливо пам'ятати, що терміни можуть трактуватися по-різному залежно від нормативних документів та стандартів. Згідно ХОУІ, регламентом винагороди для архітекторів і інженерів, встановлено чіткі вимоги щодо контролю за об'єктом. Для несучих конструкцій використовується термін нагляд за об'єктом. Будівельний нагляд для будівель, інтер'єрів, зовнішніх територій та планування технічного обладнання. Для інженерних споруд і транспортних об'єктів передбачено старше керівництво будівництвом. Ці категорії визначають обсяг послуг та вимоги до їх виконання, що допомагає чітко розмежувати обов'язки учасників процесу. Зразковий будівельний кодекс МБО – основа державних будівельних норм, який, окрім технічного нагляду, передбачає і контроль за дотриманням законодавства. В Німеччині для кожної землі існує власний місцевий будівельний кодекс, наприклад, для Баварії – БайБО. Згідно параграфу 81 МБО, будівельний орган має право перевіряти дотримання нормативних вимог, зокрема стійкості конструкції та пожежної безпеки. Згідно параграфу 56 МБО, керівник будівництва несе відповідальність за координацію робіт, технічну безпеку майданчика та видачу обов'язкових вказівок. Важливо розуміти, що при відсутності спеціалізованих знань, а також при великих об'ємах, загальний керівник будівництва може залучати фахівців для нагляду за окремими видами робіт, зберігаючи відповідальність за загальну координацію процесу. Виконроб у цивільному будівництві – це спеціаліст, який виступає як представник підрядника. Його діяльність регулюється трьохступеневою професійною підготовкою, затвердженою Федеральним агентством з праці. Він виконує функції керівника будівництва від імені підрядної організації, забезпечуючи відповідність робіт встановленим вимогам.
Основні завдання керівника будівництва включають координацію робіт між усіма сторонами, з замовником, з підрядниками, з постачальниками, контроль якості, дотримання термінів та бюджету, ведення необхідної технічної та адміністративної документації, розробку робочих графіків та узгодження ресурсів. Як центральна ланка в процесі, керівник будівництва, подібно до ляльковода, об'єднує всі нитки проекту, забезпечуючи його успішне виконання. Розрізняють декілька категорій керівників будівництва: старше керівництво або головний будівельний нагляд, загальне керівництво або загальний будівельний нагляд, дільниче керівництво або керівництво окремою будівельною ділянкою, спеціалізоване керівництво або технічний будівельний нагляд. Також їх можна класифікувати за замовником або підрядником. Сторону замовника представляє загальний керівник будівництва, спеціалізований керівник, місцевий інспектор, старший керівник. Сторону підрядника – старший керівник, виконроб, майстер, бригадир. Розмежування типів дозволяє точно визначити сферу відповідальності та повноважень кожного учасника процесу будівництва. Керівник будівництва потрібен у таких випадках: за вимогою державних будівельних норм ЛБО, як представник замовника для забезпечення інтересів інвестора, як представник підрядника для координації робіт, для забезпечення норм безпеки та охорони здоров'я на майданчику. Основна мета залучення керівника будівництва – це планове виконання проекту, контроль якості робіт і своєчасне вирішення будь-яких проблем, що можуть виникнути протягом будівництва. Роль керівника будівництва є ключовою для успішної реалізації будь-якого проекту. Він забезпечує координацію всіх процесів, слідкує за дотриманням нормативних вимог і гарантує безпеку робіт. Дякуємо за увагу! Більше інформації в наступних випусках.